Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптів. Нашестя мишей. Із настанням холодів в окопах наших захисників побільшало гризунів. Вони не лише псують обладнання, а й несуть загрозу здоров'ю військових. Миші переносять понад тридцять різних видів збудників хвороб, зокрема чуму, мишачий тиф та сказ. До лікарні Дніпра потрапив двадцятип'ятирічний Богдан, якого покусав гризун. В якому він стані, далі в сюжеті.
Кололи. Бачите, реакції ніякої нема, тільки дірочок.
Богдан – військовий Т Р О з Києва. У відділенні травматології опинився через укус скаженої миші.
Це було ввечері в сутінках. Ну, звичайно, ми зберігаємо світломаскування, тому а, світлом не користуємось. І просто в, в темряві вона вкусила мене за палець.
Чоловік потрапив до лікарні на п'яту добу після укусу і відразу отримав вакцину проти сказу. Наразі ще чекає укол гамаглобуліну, який допоможе виробити імунітет.
Взагалі-то цим займається травматологічний пункт, але якщо обширні рани або якщо пацієнт потребує введення гамма-глобуліну, по закону ці пацієнти повинні наглядатися протягом семи днів, щоб уникнути ускладнень від імунізації. Що якщо пацієнт уже захворіє, то це смертельно. Сказ не лікується, він тільки профілактується. І наша робота іменно, ну, профілактика.
Загалом проблема з навалою гризунів в окопах військових поширена.
Це е, звичайні наші побутові умови. умови. Це, звичайно, дуже їх багато, е, в середньому не так, але таке теж може бути. Їх неймовірно багато, особливо в таку пору року, в таку погоду, тому е, мені здається, вони думають, що ми вкрали в них житло, <laughs> ці нори, тому, тому вони захищаються.
Гризуни знищують не лише запаси продовольства, а й псують електроніку, обладнання та спорядження. Та наші захисники винайшли свій метод боротьби.
І побачите, що не зря годуєш того котика. Молодець.
п'ятого грудня – Міжнародний день волонтера. Це про роботу і зусилля людей, які добровільно віддають власний час та енергію на допомогу іншим. В Україні їх називають янголами в тилу. Як живе місто волонтерів Дніпро, розповість Анастасія Каюда.
Дніпро ще у дві тисячі чотирнадцятому набув слави східного форпосту країни. Сьогодні місто продовжує підтверджувати цей статус. Дніпро працює на перемогу тепер в оточенні трьох фронтів – з півночі, півдня та сходу. На другий день повномасштабного вторгнення вже запустився перший волонтерський штаб, де з усього міста люди звозили допомогу нашим військовим та переселенцям. Дніпропетровщина прихистила більше ніж триста тисяч переселенців. Волонтери двадцять чотири на сім працювали на вокзалі Дніпра і зустрічали тих, хто тікав з-під ворожих обстрілів.
За майже два роки повномасштабної війни волонтерський рух у місті не вщух. Ледь не щомісяця дніпряни створюють нові проекти для допомоги нашим хлопцям на передовій. Вони відкривають збори, організовують благодійні концерти, виставки та аукціони. Молодь Дніпра на початку війни на базі свого центру відкрили волонтерський хаб, а зараз розробляє проекти для допомоги нашим військовим.
Замість шкідливої звички – користь нашим воїнам. У Дніпрі запустили потужне виробництво павербанків з електронних сигарет. І це зробила наша молодь. Сьогодні ми завітали до них на виробництво. Ходім. Доброго дня!
Доброго дня.
Азат, привіт! Ми сьогодні до вас завітали і з подаруночком маленьким тримайте. Можеш, будь ласка, розповісти, що у вас тут відбувається?
Так, зараз у нас відбувається вже тут процес. Ми зараз виробляємо павербанк. От якраз давайте пройдемось.
Майже щодня ці дівчата та хлопці збираються разом і створюють павербанки для наших захисників. Більшість цих волонтерів ніколи до цього не тримали паяльники в руках. Але є і досвідчені, наприклад, Дмитро. Він навчається на другому курсі факультету фізики, електроніки та комп'ютерних систем.
В принципі, я займаюся тим, чим мав би займатися за спеціальністю. Я цим дуже багато цікавився, вивчав, як це робити. Ну, скажімо так, просто розвивався в цьому напрямку, бо з дитинства якось цікаво було щось паяти, показати усім потім так само можу. Частина точно навчилася просто через мене, через те, що я показував.
Для створення одного павербанку на двадцять тисяч міліампер знадобиться приблизно двадцять п'ять одноразок, паяльник, мідний дріт та один день.
Це ми друкуємо зараз корпус повербанка, це зараз друкується основа його, тобто початок його. Тобто друкується окремо як корпус повербанка, так кришка, так і оця кнопка, котра показує, працює він чи ні.
Азат – керівник проекту «Фронт Пауер». Його волонтерська діяльність розпочалася ще три роки тому.
Я займався захистом навколишнього середовища, я цим ну, цікавився, ходив волонтерити. Та на той час мені говорили, що я насправді займаюся не, ну, незрозуміло чим, і займаюся чимось за безкоштовно. Але з, з початку повномасштабного вторгнення змінилась думка про волонтерів, та я вже як три роки волонтер, і мені це подобається.
Тож, якщо у вас є шкідлива звичка, то навіть її можна обернути в користь для Зе Се У. Дізнатися, куди приносити одноразки, ви можете на офіційній сторінці проекту. А якщо назбираєте та здасте сотню, то можете відправити послання росіянам у вигляді снаряду. Це ще один проект від молоді Дніпра «Постріл помсти».
За одинадцять місяців дії проєкту було зроблено більше ніж сто вісімдесят пострілів від людей, а також загальна сума, яку ми зібрали, це триста одинадцять або триста дванадцять тисяч на допомогу армії. Так вийшло, що ми з Азадом дуже гарні друзі, тому він запропонував доєднатися до його проєкту як людина, котра буде займатися ес ем ем. Ну і також напередодні у нас планується захід, масштабний захід шостого грудня, до якого платформа «Постріл помсти» вирішила зробити нову ініціативу та розробити гільзи, такі гільзи, які будуть зроблені як відкривашка для банок та ще й брелок. Ці гільзи можна буде придбати за донат.
Вони не шкодують часу та сил, збирають тонни гуманітарних вантажів, плетуть кілометри маскувальних сіток, роблять тисячі окопних свічок і навіть забувають про сон. Це все про волонтерів Дніпра.
Волонтерам дякують і відомі українці, які зараз зі зброєю в руках захищають країну. Павло Алдошин, військовослужбовець, а у цивільному житті актор, ексклюзивно для дніпро ТВ записав привітання для волонтерів.
Дякую людям, які, не перебуваючи на передових позиціях, розуміють серцем, відчувають необхідність допомоги тим, хто боронить е, нашу державу, а й чистить цю землю від е, мерзоти. Низький уклін, слава Збройним силам України і допомагайте, долучайтеся, тому що це акт єдності.
Служба безпеки України заблокувала ще три канали незаконного виїзду за кордон чоловіків призовного віку. На Львівщині керівник районного військкомату переправляв ухилянтів за кордон під виглядом перевізників гуманітарних вантажів для зе ес у. В Одесі схему організував місцевий житель, який продавав чоловікам висновки ве ел ка про непридатність до служби. У Дніпрі учасники злочинної групи продавали ухилянтам аналогічні довідки. Зловмисникам загрожує до дев'яти років тюрми із конфіскацією майна. На продажі контрафактної кави, спецій та інших продуктів заробляли мільйон гривень щомісяця. Поліцейські ліквідували масштабне підпільне виробництво підробок відомих брендів. Готовий товар продавали оптом через інтернет та у торговельних точках на ринках Київської, Миколаївської та Херсонської областей. Пробні зразки потенційним замовникам надсилали поштою. У членів злочинного угруповання вилучили лінію з виробництва і близько півмільйона одиниць контрафактної продукції. Орієнтовна вартість вилученого – майже дев'ять мільйонів гривень.
Кожному з членів злочинного угрупування була відведена певна роль щодо пакування, фасування, виробництва, а також пересилання та продажу контрафактної продукції з сировини значно нижчої якості, ніж у виробників.
Унікальний снігоприбиральний вагон у повній готовності до негоди. У салонах дніпровського електротранспорту постійно оновлюють сидіння, електрику та ремонтують кузови. За рік у Дніпровському депо відремонтували двадцять п'ять трамвайних вагонів та три тролейбуси.
Ні, це не космічна техніка з фільму жанру фентезі. Це снігоприбиральний вагон, який розчищує сніг на трамвайних коліях та забезпечує безперебійну роботу рухомого складу. У комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт» продовжуються ремонтні роботи рухомого складу. Єдиний та рідкісний у Дніпрі снігоприбиральний вагон, якому понад п'ятдесят років, вже повністю оновлений та готовий до виходу на засніжені трамвайні колії.
У нього була повністю замінена проводка. Він ще буде робити, ну, так як тільки зимою, то ще років п'ятдесят точно. Встановлено нове оборудование, сделана модернизация освещения на светодиодное. Отказались от ламп накаливания полностью, так как в Европейском Союзе это не положено.
Перелік виконаних робіт нескінченний. Нове сучасне обладнання продовжило життя цій машині на довгі роки. Окрім цього, у підприємстві постійно ремонтують тролейбуси та трамваї.
Таких майстерень в Україні, якщо я не помиляюся, здається, дві. Одна в Дніпрі, одна, інша в Києві. Тобто ми виконуємо повний капітальний сертифікований ремонт рухомого складу та спеціальних вагонів для обслуговування колії та електромережі.
Усього на підприємстві сто вісімдесят п'ять тролейбусів, двісті п'ятдесят чотири трамвайні вагони, сорок чотири автобуси та тридцять шість одиниць спецтехніки. Євген працює електрогазозварювальником понад двадцять років, шість з них у цьому депо. Наразі ремонтує старий трамвай.
Робимо, значить, заміну обшиви, заміну криші, ремонт рами, фрагментів рами, втім повний ремонт трамвая.
Наразі у депо триває оновлення спецвагону, трьох пасажирських трамваїв та тролейбусу.
Зроби крок і тобі допоможуть. У Дніпрі презентували інтерактивну інсталяцію, що закликає не мовчати та протидіяти насильству. Як за допомогою певної гри зрозуміти шляхи вирішення проблеми і де проконсультуватися із фахівцями. Сюжет Анастасії Шуляк.
У Дніпрі відкрили інтерактивну інсталяцію, аби стимулювати людей не мовчати про насилля.
На нашому інтерактивному стенді зашифровано одинадцять слів, кроків, які допомагають протидіяти домашньому насильству. Для того, щоб їх знайти, нам потрібно знайти слово, потім перевернути, і тут буде саме те слово, яке нам потрібно.
Серед слів «прислухайся, подзвони, сфотографуй, підтримай, проконсультуйся, відволічи». Вони допоможуть зрозуміти, як протидіяти та запобігати насиллю.
Під час війни додається ще і інші тяжкі приклади Саме сексуального насильства, яке вчиняють військові армії агресора, а також і, в принципі, і військові люди всі, які мають зброю.
З початку року на Дніпропетровщині постраждало більше тридцяти тисяч жінок, серед них і діти. У порівнянні з минулим роком цифра збільшилась удвічі.
Саме такі заходи привертають увагу, і сьогодні а, ця акція саме про це «Зроби крок». Тобто нам потрібно все ж таки звертати на те увагу і реагувати.
Інсталяцію можна переглянути до шостого грудня у торгівельному центрі «Наша правда». Консультацію на місці нададуть кваліфіковані фахівці. Далі вона поїде у Львів.
А тепер коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Бригади Дніпроводоканалу усувають аварії на кількох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами на ваших екранах. Водопостачання відновлять після ремонту. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І на цьому випуск завершено. Читайте новини ДніпроTV на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. Далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Побачимось.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо з сумного. У вівторок у Новомосковську біля меморіалу пам'яті полеглих героїв на Алеї Слави попрощалися та провели з усіма військовими почестями в останню путь захисника України, відому у місті особистість, вправного футболіста низки клубів елітного вітчизняного дивізіону Віталія Залізняка. Цьогоріч йому виповнилося п'ятдесят. У вівторок у Новомосковську біля меморіалу пам'яті полеглих героїв на Алеї Слави попрощалися та провели з усіма військовими почестями в останню путь захисника України, відому у місті особистість, вправного футболіста низки клубів елітного вітчизняного дивізіону Віталія Залізняка. Він служив солдатом-навідником кулеметного відділення взводу вогневої підтримки роти вогневої підтримки і загинув за незалежність України, за її народ, отримавши осколкове поранення несумісне з життям на Запорізькому напрямку обабіч селища Залізничне Пологівського району. Віддати йому останню шану прийшли рідні, друзі, побратими, представники влади, містяни і просто небайдужі мешканці громади, бо кожен розуміє, саме таким героям ми завдячуємо за наше майбутнє.
Герой – це раніше було просто слово, зараз це мешканець міста, це батько, це сусід. Це відома людина у місті, яка сама займалася спортом, потім тренувала дітей.
Відома людина. Із перших днів війни взяв до рук зброї, доброволець, пішов у лави Т Р О. Вже майже два роки воював, воював на нулі і загинув як герой.
Віталій Олександрович був справжнім мужнім воїном, доброю та щирою людиною. Можу тільки подякувати батькам за виховання такого чоловіка. Він був дійсно прикладом для всіх нас, для побратимів і для підростаючого покоління.
Священник відслужив заупокійну панахиду за загиблим воїном, після чого відбулося громадське прощання. В останню дорогу його провели зі сльозами на очах, скорботою та болем від непоправної втрати квітами. Серед інших їх поклав і друг Віталія Залізняка по роках спільної футбольної молодості, відомий у минулому гравець, а нині тренер полтавської «Ворскли» Віктор Скрипник.
Дуже жалко, дуже прикро. Це той хлопець, з ким я ріс, грали в футбол. Дуже тяжко, коли ти дивишся, кого вони тіряють і кого ми. Ми тіряємо найкращих хлопців, які саме пішли і боронять нас усіх. Ми його ніколи не забудемо.
На завершення церемонії у виконанні духового оркестру пролунав державний гімн України, під звук якого труну з полеглим покрили національним прапором, після чого хода рушила на кладовище до місця останнього земного пристанища вояка. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Віталія Залізняка. Нехай добрий і світлий спомин про мужнього захисника залишиться у серцях усіх, хто його знав, любив та шанував. Царство небесне воїну, вічна пам'ять і слава герою. Баскетбольний клуб «Дніпро» зазнав своєї першої поразки в регулярному чемпіонаті Суперліги України, поступившись з рахунком сімдесят чотири вісімдесят у рідних стінах київському «Будівельнику». Поєдинок подарував непередбачуваний сюжет та чемпіонську інтригу. Господарі впевнено провели першу чверть, вигравши її з різницею у вісім очок. Надалі столичний гранд зумів додати і до великої перерви було зафіксовано мінімальний гандикап дніпровців. Визначальною стала третя десятихвилинка. У ході неї кияни, що називається, винесли підопічних Володимира Коваля двадцять три шість. І хоча останнім їхньої, до їхньої честі вдалося повернутися у гру протягом четвертого відрізка, постійно скорочуючи відставання до п'яти-шести пунктів, але на більше господарі так і не спромоглися.
Будівельник дуже щільно грав в захисті з нами. Дуже щільно опікали нашого плеймейкера Михайла Горобченка. Було йому десь важко, десь він Не було організації гри, плюс ми програли підбирання в захисті, двадцять сім підбирань на нашому кошику, це дуже багато, і це, і, я думаю, вплинуло на результат. Плюс втратили концентрацію з лідерами, дали Олександру Кольченка набрати, зіграти свою гру. І Павло Буренко двадцять очок забив, і Конєв, і Сандул домінував. Тобто з лідерами «Будівельника» сьогодні не, не, не впоралися, але працюємо далі.
Дніпро обірвав дев'ятиматчеву переможну серію, але зберіг перше місце у турнірній таблиці за рахунок кращого відсотка перемог. Будівельник йде другим. Тим часом чоловіча команда дніпровського «Прометея» святкувала успіх три нуль в одному з центральних матчів третього туру чемпіонату України з волейболу у чоловічій суперлізі над срібним призером попереднього сезону командою «Епіцентр Подоляни» з Городка Хмельницької області. Перший сет наша команда виграла з рахунком двадцять п'ять двадцять один. У другій партії підопічні Андрія Левченка знову були сильнішими двадцять п'ять двадцять. У третій боротьба була дуже завзятою, але все ж таки «Прометей» і тут виявився потужнішим двадцять сім двадцять п'ять.
Гра була насичена всякими епізодами, в яких було дуже тяжко взяти хоч одне очко. Так як ми програли суперкубок, ця перемога нам додає ще додатковий стимул, і перед Єврокубками це, ця гра – це те, що потрібно.
У турнірній таблиці «Прометей» другий, втім має один матч у запасі. Під головуванням новообраного керівника Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Михайла Кошляка відбулося, відбулося перше організаційне засідання його виконкому. З підписання відразу трьох меморандумів про співробітництво з юридичною компанією «Аспект», яка буде відтепер супроводжувати діяльність громадської організації, та з двома провідними засобами масової інформації Дніпропетровщини, медіахолдингом «Відкритий» і телеканалом «Дніпро ТВ», під головуванням новообраного керівника Дніпропетровського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Михайла Кошляка розпочалося перше організаційне засідання його виконкому.
Працювати почали з першого дня. Сьогодні підписали три меморандуми з юридичною компанією «Аспект», з двома ведучими телеканалу «Відкритий» та «Дніпро ТВ». Сподіваюсь на плідну працю. Дякую вам всім.
Ми тепер разом будемо просувати олімпійський спорт, і це круто, бо дуже круто, коли до просування спорту долучаються медіа, і ми будемо всі разом з вами, теж разом з вашим каналом, розповідати про цих спортсменів, розповідати про розвиток олімпійських видів спорту і загалом розповідати про те, що таке спорт і навіщо він потрібен. Бо я вважаю, що чим більше, знаєте, таких спортивних, загартованих людей у суспільстві, тим міцнішою буде наша Україна.
Я маю надію, що завдяки нашій роботі, нашій співпраці люди будуть знати про наших спортсменів І спорт буде розвиватись ще більше.
Далі безпосередньо розпочалася робота засідання. Його черга денна вмістила в себе безліч питань, як здавалося, від дрібних, втім необхідних, наведення елементарного ладу і порядку в Олімпійському домі, що забезпечить належні умови для праці і функціонування, ребрендингу, логотипу, слогану, візуального оформлення будівлі зсередини і зовні, часткову або повну заміну декорацій, на яких мають бути відображені легенди олімпійського руху регіону, розпочинаючи з п'ятдесят другого року минулого століття, до речей більш серйозних, доповнення і внесення коректив до статуту, розробка і затвердження кодексу спортсмена та створення серед інших комісій з етики. Передбачається ревізія федерацій з олімпійських видів спорту з підписанням з ними угоди про співпрацю, зрештою, як і з фізкультурно-спортивними товариствами також. Прийнято рішення, що віднині усі чемпіонати України на Дніпропетровщині будуть проводитися за підтримки обласного НОКу, а сім атлетів, які вже вибороли право брати участь в Олімпіаді в Парижі, і в подальшому всі, хто завоюють подібне право, будуть отримувати стипендії обласного національного олімпійського комітету.
Наши олимпийцы, люди, которые отобрались на Олимпиаду, у них будет годовая стипендия. Каждый месяц эти семь человек будут получать на свой счет ресурс.
Розпочинаючи з кожного наступного олімпійського циклу, такі стипендії у майбутньому передбачені дніпровцям, лідерам збірних України, потенційним учасникам ігор дві тисячі двадцять вісім. Атлети, які зазнали травм і ушкоджень, будуть забезпечені пільговим якісним медичним обслуговуванням. Ветерани спорту отримають п'ятдесят відсотків знижки на лікування. Адресна допомога надаватиметься тим з них, хто її потребує найбільше. Проводиться комплекс заходів залучення спонсорів і меценатів і таке інше. Загалом усі зусилля спрямовані на те, щоб створити належні умови для вдалих і успішних виступів спортсменів Дніпропетровщини на найпрестижніших міжнародних турнірах і змаганнях, щоб вони на увесь світ заявляли, нагадували і прославляли свій регіон і Україну. Тож до роботи, панове!
І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.